Обіцяли, ми зараз покажемо басейн і море. Зараз же вдень. Ми вже покупалися, пограли і зараз знову йдемо на море. От, чуєш, зай, тут треба твої забрати.
Нехай лежать, я ж казала, нехай лишай їх там.
Нехай лежать. Добре. Пішли. Вже жарко. Оце наш басейн. Отак ми грали в волейбол. Тут. Отут ми беремо наше полотенце. Бачите, який басейн. Ой, куди я окуляри одягну, бо дуже сонце світить. Дай я покажу, покажу сюди. А туди, якщо йти, то там тенісні корти. Ми будемо ввечері там грати, ми покажемо вам. Андрюха, Люба, Жора, Марат, Оля, тут було б так класно, якщо б разом так зібратися. Подивіться, тут і, і волейбольне, і волейбол є в басейні, і волейбол там далі є на пляжі, і теніс є. Це наш, наш готель.
Це наш отель.
Це перший басейн. І от тут дуже прикольно, там, там дуже мелко, там не глибоко, да, пограти, а от тут вже і глибоко йде. Тобто, от, да, метр вісімдесят тут плавав, дуже прикольно.
Метр вісімдесят десь глибиною.
Женьок тут взагалі би тут завісений вилазив би, да?
Женя, привіт!
Женьок, здоров.
Ось крутий басейн.
Я тут ще не плавав. А ти тут плавав, да?
Він, бач, такий начебто не закінчується, неосяжний.
Як ми підемо? Сюди чи туди?
Ну, пішли сюди, покажемо цих штук прикольних.
А, чуєш, тут басейн в формі рибки, диви.
Да, і там вон дельфінчики водичкою плюхкаються.
Давай швидесенько пройдемо, щоб людям не заважати.
А він мілкий.
Ну, дитячий.
Да, але рибки такі прикольні. Так, це завод. Суднобудувальний якийсь, щось таке.
Але ми не знаємо, насправді ж, ми насправді не знаємо, який він, то треба подивитися.
Точно насправді не знаємо.
Чуєш, зай, там виходу нема, нам не сюди.
Ой, дивіться, яка тут типа галявина.
О, тут набережна, диви.
Там є прикольні домики.
Тут, тут набережна, диви.
Там є, помниш, я тебе питала, що за домик? Пішли глянемо.
Та пішли потім, туди ще зайдемо.
Там прикольні, здається, такі домики, щось прикольне.
А вон покажи, звідси мечеть видно.
Та мечеть. Ну, друзі, трохи погано видно.
Видно погано, да?
І що, ми по галявині підемо?
Ну, пройдемось тудесенько. Бо там люди, щоб їм не заважати. Покажи, це Radisson. Покажи. Radisson Blu.
Radisson Blu. Це квіточки якісь цвітуть.
Blue, blue, blue. Вась, квіточки це не так цікаво. Пішли.
Квіточки це прикольно.
Так, дівчата не...
Пішли, пішли ці жовті покажемо квіточки.
Та, таке.
Ну, у нас же не тільки дівчата. О, дивіться, Оля, дитяча
Тільки хлопці. Гор, Оля, тут, тут з Златкою взагалі би завісла так би, що...
площадка.
Не знаю.
Ой, диви, які оранжеві, помаранчеві.
Мужики, вибачайте, тримайтесь, тримайтесь, мужики. Це декілька секунд, витримали, все, йдемо. Ні, ще не ви.
Ось які ще гарнесенькі.
Да, давай ще бабочка вон попу... полетіла, будемо бігати. Диви, диви, зніми. Яка галявина прикольна.
А отут же, бачите, як ми близько живемо, вже починається пляж.
Зелений. Зараз я покажу пляж. Тут ноги миють.
Готові? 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 Оля! Насправді тут, бачите, вид такий, воно як бухта зроблена. То це не, не, дос, не, не настільки прикольно, але все одно прикольно. Мені знаєте, що подобається? Оці нібито ворони, я не знаю, що це за птиці, <laughs> але вони такі, по-перше, сміливі, по-друге, великі, і вони прямо перед тобою бігають, літають там щось.
То лі ворони, то лі чайки.
Да, Віка називає їх вороночайками. Тут можна кататися на, на водному мотоциклі. З парашутом можна тут, коротше, як в Криму. Віка казала, тільки не вистачає.
Шаурми й пахлави.
Да, жіночі, що будуть ходити кричати баклава.
Ось прикольно тут галявинки, під пальмами стоять різні шезлонги. Зараз е, пік е, обід. Максимальна температура сьогодні, мабуть, тридцять сім градусів.
Давай так, не мабуть, а точно дивитися і казати.
Ну, добре, ми потім точно скажемо, але я веду до того, що не настільки жарко, що, ну, як Женьок говорив, що жити не можна, жарко, так, але це все терпимо, в тіньку нормально, в травні можна їхати.
Диви, диви, літають. Та ж. Ні, ну да, ніяк, Женьока. Женьок, коротше, тут нормально, тут нормально.
До речі, ми зараз будемо, Макс буде один купати щось, взагалі нікого на пляжі немає.
Ти будеш мене знімати одного, так? Та тому що зараз саме обід, саме цей жара.
Да, тут багато кого відпочиває з дітьми, тому
Ми тут були вранці, то тут багато було людей, а зараз всі десь поховалися. Да, я поставлю в тіньочок цей. Знаєте, що там ще прикольно? От там посередині є таке, я не знаю, як це назвати, плот чи що. На нього класно.
типа пірс.
Да, на нього прикольно збиратися і з нього пригати. Що, ти будеш знімати, як я цей? О, то зніми, як я вже туди пливу.
А ну чекай хвилинку, тримай камеру.
Що таке?
Я роздягнуся, потім зміню.
А що таке? Давайте я вам поки щось ще покажу.
Да.
Ну, от дуже цікаво, тут залізяки такі стоять, вони стоять.
Ой, пісок гарячий, Макс.
Ну да, а що робити? Гарячі. Ото залізяки, вони такі дуже високі, і на що вони зроблені, я не розумію. Треба подивитися. Отам є, далі, бачите, є, і я бачу, там ще далі є. Блін, Мася, я відчуваю, ми зараз скупаємося і будемо обратно. Дуже жарко. Тільки вон там декілька. О, чуєш, ми
Зацініть труселя Макса.
Зараз реально скупаємося, будемо йти обратно. Тут нереально жарко. Зараз.
О, диви, як вода відійшла.
А вона ж після обіду відходить.
Що це написано? Вау. Вау.
Може, хтось знає, що це написано? Може, алфавіт.
Вода дуже добра.
Давай.
Ти знімаєш?
Да, щучкою.
Ми трошки постоїмо, подумаємо о вічному. Мене, мабуть, не чутно. Ну що, я різко заходити не буду? Та не відходь від мене, мене ж не чутно. Я спеціально.
То тебе ж і видно не буде.
А, то я спеціально підходжу, щоб чутно мене було. Мене чутно? Прийом, прийом.
Ти поки різко не будеш заходити, тримай камеру, я різко зайду.
Ні, ні, я пішов. Ні, я пішов, все.
Ну як?
Клас.
Падай.
Там яма.
Круто. Тут дуже круто. Ось так виглядає пляжик, домики, які я говорила, що там йдуть по набережній. Вон готель наш. Пальмочки, пісочок. Все? Марк вже скупався.
Вона дуже солена.
Отак ми і купаємося. Робимо висновок, що вона дуже солена і все.
Коротше, коротше, прикол тут в наступному.
Руки витри туди.
Воно дуже сильно стало мелко. До тої, до тої штуки треба було вранці пливти. А зараз до неї можна навіть дойти. Бачите, наскільки вода відійшла? Тобто, от,
Аж до банана була вода приблизно.
ну десь, да, до банана. Десь так було. Що, ти заходиш?
Ну, мабуть, чисто.
Ну все, поки що це все. Пока-пока!